Російськомовні видання на полицях Рівне книги, нові шкільні автобуси для двох громад області, Шевченківський хліб від захисників. Про це та інше дивіться у нашому інформаційному блоці. Вітаю! Під час виконання бойового завдання на Запорізькому напрямку загинув багатодітний батько, сорокаоднорічний житель села Немовичі Сарненського району Микола Шепель. У героя залишилися мати, троє дітей та брати. Вічна йому пам'ять. На головному майдані Рівного провели в останню дорогу полеглих на війні захисників. У боях з російськими окупантами на Донецькому напрямку загинули двоє солдатів – тридцятидев'ятирічний Олег Диновський та п'ятдесятидворічний Олександр Данилюк. На прощанні з героями побували наші журналісти.
Скорботна звістка прийшла у Рівненську громаду з передової. У боях з російськими окупантами на Донецькому напрямку загинули двоє військовослужбовців з обласного центру – тридцятидев'ятирічний Олег Диновський та п'ятдесятидворічний Олександр Данилюк. У дощовий ранок на головному майдані Рівного зібралися десятки містян, щоб провести героїв-земляків в останню дорогу. Олександр Данилюк народився та виріс у Рівному, закінчив місцеву вісімнадцяту школу, а згодом здобув фах слюсаря-монтажника. Потім була строкова служба в армії на території Білорусі, робота водієм та на С Т О. У чоловіка залишилося двоє синів. Олександр добровільно пішов до військкомату у перші дні Великої війни і близько року чекав свого часу, щоб приєднатися до захисту країни.
Дуже хороша людина, дуже, дуже, дуже хороший, дуже такий приємний, вічний, завжди всім допомагає.
Хорошою людиною. Він працьовитий був, з усіма дуже хорошо спілкувався. Ми його дуже поважали.
Олег Диновський народився у селі Тараканів на Дубенщині, закінчив Мирогощанський аграрний коледж, а згодом Львівську аграрну академію. У цивільному житті займався приватним бізнесом, піклувався про свою родину, дружину та двох доньок. Щоб зберегти вільне майбутнє для найдорожчих людей, навесні минулого року став на захист батьківщини.
Олег унікальна людина. Він е, великий патріот України. Він міг не служити.
Але коли він мав юридичне право е, бути звільненим із служби, але коли війна розпочалась, він відразу прийняв рішення. Мій тато служив в Кам'янець-Подільському, він тягав понтони, і я піду в армію. Що й зробив, пішов.
Поховали Олександра Данилюка на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному, а Олега Диновського у рідному для чоловіка Тараканові. Вічна та світла пам'ять українським захисникам. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
Перед судом постане адміністратор телеграм-каналу, який торгував фальсифікованими цигарками. Оборудку організував житель Київської області, залучивши трьох мешканців Рівненщини. Чоловік, не будучи зареєстрованим як ФОП та не маючи відповідних ліцензій, з січня до квітня дві тисячі двадцять третього року, використовуючи телеграм-канал як інтернет-магазин, збув дев'ять тисяч пачок незаконно виготовлених тютюнових виробів на майже триста тисяч гривень. Зловмисник на Київщині приймав замовлення, а його спільники відправляли товар з Рівненщини у різні регіони держави через логістичну компанію. При цьому одну частину вартості цигарок клієнти відправляли на картки бізнесменів, а іншу на рахунок адміністратора Т Г-каналу. Водій, який злетів в кювет біля Радивилова, був п'яним. Нагадаємо, учора на Дубенщині чоловік не впорався з керуванням, злетів з дороги та врізався в дерево, внаслідок чого постраждав пасажир та сам керманич авто. Їх доставили до лікарні. У п'ятдесятисемирічного пасажира діагностували політравму та госпіталізували до реанімаційного відділення. сорокасемирічний водій отримав забої та закриту черепно-мозкову травму. Лікар зробив висновок, що він перебував у стані алкогольного сп'яніння – дві цілих тридцять п'ять сотих проміле. Жителя Дубенщини поліцейські затримали. Він перебуває у травматологічному відділенні під охороною. Центр протидії дезінформації та кібердепартамент Ес Бе У створили список безпечних каналів отримання інформації, а також виявили мережу інструментів поширення ворожої дезінформації в Телеграм. До першого списку ввійшло всього сто п'ятдесят каналів, до другого вдвічі більше – триста п'ятдесят п'ять. Детальніше з ними можна ознайомитися на сайті Центру протидії дезінформації. Також незабаром буде оприлюднено перелік проросійських тік-ток акаунтів. На полицях магазинів комунального підприємства «Рівне книга» читачі помітили українське видання російською мовою.
За законом у нашій державі не заборонено продавати книги російською, які імпортують з інших країн, окрім Ер Еф та Білорусі, або ж ті, які друкуються в Україні. Що про це думають містяни та більше про ситуацію у Рівне книзі дивіться у сюжеті.
У соцмережах поширилася інформація про цікаву знахідку на полицях Рівне книги. Одна із місцевих журналісток опублікувала допис, що помітила книгу українського видавництва, проте російською мовою. Це викликало обурення читачів. У Рівне книзі через кілька годин прокоментували ситуацію.
Рівне книга ще до повномасштабного вторгнення Росії видалило зі своїх книгарень російські книжки. Що більше, навіть українських видавців, які друкували російські наративи на сторінках своїх видань, не допускала на свої полиці і завжди повідомляла про це покупців, а також ініціювала звернення Рівненської обласної ради до відповідних органів нашої держави про недопущення їх розповсюдження.
Підприємство у коментарі уточнило, що законодавством України не заборонено реалізацію книг російською мовою від українських видавництв. Разом з тим, Рівне книга подякувала покупцям за уважність та повідомила про вирішення ситуації.
Зауваження прийнято, ми реагуємо, тому зняли з обігу всю російськомовну продукцію українських видавництв, що становила всього одну десяту відсотка від всього обігу книжкової продукції в наших книгарнях.
Зауважимо, згідно закону України від дев'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять другого року заборонено ввезення літератури з Ер Еф та Білорусі. Книги російською мовою з деякими обмеженнями можуть ввозитися з інших країн, а також виходити друком в Україні. Думки рівнян про літературу російською на полицях книгарень розділилися.
п'ятдесят на п'ятдесят.
Взагалі проти російськомовного будь-якої літератури в нас в Україні.
В Україні війна і ми проти всього російського.
Ну, якщо от просто там якісь казки, там, ну, просто якісь цікаві факти, то я рахую, що, ну, на що таке треба. А якщо там реально щось корисне, чого немає в інших книгах, то нехай буде.
Неприпустимо, скоріше. Якщо українське видання, то має бути українське.
Таким чином, уважність читачів, публічний розголос та відповідальність підприємства дозволили забрати з полиць рівненських книгарень видання ворожою мовою. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
чотирнадцятого березня починається реєстрація для проходження національного мультипредметного тесту. Основна сесія триватиме з чотирнадцятого травня до двадцять п'ятого червня. На Рівненщині в цьому році очікується п'ятнадцять тисяч учасників. Крім того, у тестовій системі для вступників будуть доступні довідкові матеріали з математики, хімії та фізики. Одразу після закінчення роботи результати кожного з чотирьох предметів будуть відображатися на моніторі. Їх можна буде самостійно перевести за двістибальною шкалою. Офіційні результати з'являться в електронних кабінетах учасників до другого липня.
Рівненський обласний центр служби крові вчергове потребує донорів. Потреба у крові зберігається постійно, щоправда, щодня вона змінюється. Наразі шукають людей всіх груп з негативним резусом. Там чекають кожного, хто хоче і має можливість поділитися своєю кров'ю для порятунку військових та цивільних. Дві громади Рівненщини отримали нові шкільні автобуси. Придбати транспортні засоби допомогла Чеська Республіка. Автопарки яких закладів оновилися, наскільки необхідні були нові автобуси та яке відношення європейська країна має до невеликого села у Рівненському районі, дивіться у сюжеті. Генеральний консул Чеської Республіки у Львові передав ключі від нових шкільних автобусів, які поїхали у навчальні заклади Соснівської і Здовбицької громад.
Určitě ten prvotní nápad vzešel,
Це була ініціатива Рівненщини, яка озвучила свої потреби, а саме шкільні автобуси для місцевих школярів. Ну ми і привезли ці автобуси, щоб вони тут працювали.
To pomoc zprostředkovali a realizovali.
Вартість одного автобуса більше трьох мільйонів гривень. Закуплені вони за бюджетні кошти Чехії у співфінансуванні із територіальними громадами.
Обрали Здовбицьку територіальну громаду та Соснівську територіальну громаду, оскільки там якраз і був зараз найбільший запит на шкільні автобуси. Частина з них була мобілізована, частина вже просто вийшла з, з ладу. Тому це була безповоротна фінансова допомога і закупівля безпосередньо Чеською Республікою цих автобусів з, з частково спільною такою невеликою співфінансуванням невеликим з територіальних громад.
Голова Здовбицької Т Г розповідає, що на закупівлю автобусів з бюджету громади кошти не брали.
двісті вісімдесят тисяч – це зовсім маленький відсоток, і дякуючи нашим підприємцям, які долучилися до того, щоб яким допомогли, тому що це були кошти не з місцевого бюджету, а підприємці місцеві допомогли.
Поїхав автобус до Гільчанського ліцею, де навчається двісті вісімдесят три дитини з семи населених пунктів. сто сорок учнів потребують щоденного підвезення.
Наше село саме засноване чехами. Вони його заснували, багато будинків збереглися з того часу, і в нас постійно підтримуються зв'язки з Чеською Республікою. Ми пам'ятаємо нашу історію. Ну і, звичайно, дякуємо за такий цінний подарунок. Він нам був дуже необхідний, тому що автобус у нас вже старенький і в нього великий пробіг. Він в день проїжджає сто п'ять кілометрів, багато учнів довозяться.
Наразі в Рівненській області налічується п'ятсот сорок один заклад загальної середньої освіти. вісімдесят чотири відсотки дітей дістаються до навчання саме шкільними автобусами.
Маємо сьогодні в області двісті п'ятдесят три шкільних автобуси, а потребуємо для оновлення і для закупівлі дев'яносто шість ще шкільних автобусів. Минулого року ми закупили велику кількість насправді шкільних автобусів, це аж тридцять два шкільних автобусів завдяки співпраці обласної державної адміністрації і органів місцевого самоврядування територіальних громад, адже чим щороку вище, наприклад, є співфінансування з місцевих бюджетів, тим, власне, Ми додаємо до субвенції, яка надходить в область державного бюджету.
Цьогоріч Рівненщина знову очікує надходження державної субвенції на придбання шкільних автобусів. Всі списані транспортні засоби будуть передані на потреби Зе Ес У. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин. Упродовж лютого інспектори Рівненського рибоохоронного патруля зафіксували півсотні порушень. За цей період з браконьєрів стягнули більше чотирьох тисяч гривень штрафів, вилучили майже двадцять сім кілограмів риби та двадцять п'ять знарядь лову. Серед основних порушень – вилов водних біоресурсів за допомогою сіток, а також продаж риби без належних для цього документів. Рибпатрульні вкотре закликають громадян бути відповідальними та дотримуватися чинних вимог природоохоронного законодавства. На Поліссі стартував сезон заготівлі березового соку. Лісники нагадують жителям Рівненщини, що збирати березовий сік можна лише на власних присадибних ділянках. Робити це у парках, лісах чи скверах заборонено. І сам збір із висаджених власними руками берез теж має бути розумним. Головне – не нашкодити дереву, адже за умови неправильної експлуатації воно може в результаті загинути. Збирати березовий сік на території Державного лісового фонду можуть лише громадяни, які мають лісовий квиток. Отримати його можуть як фізичні особи, так і підприємства, які спеціалізуються на зборі природних продуктів. Цього сезону на території Рівненщини та Волині планують переробити понад п'ятдесят тонн березового соку. Військовослужбовців, які проходять лікування та реабілітацію у медзакладах Рівного, залучили до процесу випікання хліба. Захід приурочили до річниці від дня народження Тараса Шевченка. Готові паляниці учасники акції передадуть побратимам, які перебувають в госпіталях. Детальніше про ініціативу розкажуть наші журналісти.
Своєрідну хліботерапію влаштували для захисників та захисниць, які проходять реабілітацію у Рівному. В одному із закладів харчування обласного центру військовослужбовці у компанії кухарів випікали палянички, щоб потім передати хліб своїм побратимам у госпіталях. Дівчина з позивним «Фенікс» отримала поранення під час перебування на передовій. Вона пригадує перші дні Великої війни, коли багато наших співгромадян, знаходячись в окупації, відчули справжню ціну українського хліба.
Як нам складно було на початку двадцять другого року, як люди голодали, як на Сході їм дуже складно було, не було що їсти, і кожен шматочок хліба і ділили на маленькі шматочки в підвалах люди, щоб чимось було харчуватися.
Подібну акцію проводять другий рік поспіль співорганізатори – колектив Рівненського центру надання адміністративних послуг. Якщо минулоріч хліб випікали разом з переселенцями, то нині вирішили залучити військових, а приурочили захід до дня народження Тараса Шевченка.
Враховуючи сьогодення і стан справ з нашим житом українським і цінністю, справжньою цінністю нашого українського хліба, сьогоднішній захід є надзвичайно актуальним І саме сьогодні захисники і захисниці, які потом і кров'ю захищають наш хліб, сьогодні будуть його випікати.
Для представників закладу харчування це важливий соціальний проект. За словами шеф-кухарки Аліси Хагенбрух, здоба робить людей добрішими і щасливішими, а можливість бути залученими у корисну справу відволікає від негативу, якого і так вистачає у повсякденному житті.
Ми печемо хліб з гарбузою. Це наш поліський хліб. І він, ну, такий, як сонце, дуже теплий. На Поліссі пекли до стрітення, пекли жайворонків. І ось ми сьогодні будемо пекти одного жайворонка з цього гарбузового тіста і хліб.
Як розповів один із ініціаторів заходу з фундації імені князів-благодійників Острозьких Руслан Краплич, така хліботерапія повертає нас до витоків і традицій, які плекали українці упродовж століть і передавали новим поколінням.
Ці витоки – це робота з борошном, робота з тістом, робота з запахом хліба свіжого. Бо коли українці мають можливість поділитися хлібом, то почуваються щасливими, яка б ситуація не була.
Після залучення до процесу замішування та випікання паляниць учасники заходу невдовзі дочекалися готових хлібин і вже незабаром поділяться результатами своєї роботи з тими, з ким пліч-опліч відстоювали і продовжують відстоювати кожен сантиметр родючої української землі. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Рівненський боксер Максим Нестерчук став чемпіоном України серед школярів у ваговій категорії до шістдесяти шести кілограмів. Змагання серед дітей віком до чотирнадцяти років проходили у місті Біла Церква на Київщині. Всеукраїнський турнір присвятили пам'яті українського захисника Олександра Марченка. Рівне на цих змаганнях представляли вихованці ДЮСШ номер п'ять. Окрім Максима Нестерчука, був близьким до нагороди Давид Барабаш, однак посів п'яте місце. Готував боксерів до змагань тренер Олександр Чураков. Рівненський «Верес» провів контрольну гру з представником другої ліги, претендентом на підвищення у класі клубом «Юкса». Поєдинок відбувся на стадіоні «Авангард» у Рівному і завершився безгольовою нічиєю нуль нуль. Наставник «Вереса» Олег Шандрук задіяв у матчі всіх доступних футболістів. Рівняни тричі упродовж гри влучали в стійку воріт суперників і ще одного разу поперечину. Наступну офіційну гру «Верес» проведе цієї неділі в Одесі проти тамтешнього «Чорноморця». У Вересі анонсували запуск нового соціального проекту для дітей, які змушені були покинути свої домівки через війну. Червоно-чорні на своїй клубній базі організовуватимуть безкоштовні тренування з футболу для юних переселенців. Верес також розглядає можливість проводити екскурсії та запрошувати постраждалих дітей на ігри У П Л за участі основної команди. Наразі анкети для участі в проєкті заповнили вісімнадцять дітей.
Такими новинами був насичений цей день. Ще більше інформації з життя Рівного та області шукайте на нашому сайті і сторінках телеканалу в соціальних мережах. Зустрінемось завтра.